Ви коли-небудь замислювалися, чому після стресового дня може розболітися голова? Або чому перед важливим виступом починає крутити в животі? Чому ні з того, ні з сього починає боліти горло? Ну це такі найпростіші приклади. Чи можливо, що наші хвороби – це не просто фізичні недуги, а відображення наших емоцій і думок? Вітаю, друзі! З вами Ольга Тасмали, і сьогодні ми будемо говорити про психосоматику, про зв'язок між нашим розумом і тілом. Що ж це за звір такий, чому ми хворіємо і як це пов'язано з нашими емоціями? Давайте розбиратися разом. Психосоматика – це напрям у медицині та психології, який досліджує вплив емоцій, думок, психологічного стану на фізичне здоров'я. Простіше кажучи, наше тіло часто говорить через симптоми про те, що відбувається в нашій психіці. Які хвороби найчастіше пов'язані з психосоматикою? Існує так звана Holy Seven – свята сімка. Це хвороби, які офіційно були визнані медициною психосоматичними. До неї входять бронхіальна астма, виразковий коліт, нейродерміт, есенціальна гіпертензія, виразкова хвороба шлунка і 12-палої кишки, ревматоїдний артрит, нейродерміт і сюди ж відносять псоріаз. Нині сюди ще додали ішемічну хворобу серця, цукровий діабет другого типу, ожиріння і соматоформні розлади поведінки. Але я вам так скажу, що у кожній хворобі є психосоматика. Просто в одному випадку її там 98%, а в іншому 20%, або ж всього 5%, наприклад. Лікування психосоматичних розладів зазвичай включає комплексний підхід: медикаментозна терапія, психотерапія, зміна способу життя та робота над емоційним станом. Я завжди кажу, перед тим, як йти пропрацьовувати психосоматику, обов'язково сходіть до лікаря, пройдіть обстеження і отримайте точний діагноз. І ось така комбінація – лікар, психолог і ви, які працюєте над своїм фізичним та емоційним станом, дають найкращий результат. Часто бувають такі випадки, де не обійтися без хірургічного втручання, коли вже йдуть зміни на фізичному рівні в тканинах. Або ж організм потребує вітамінів, мінералів, потрібно доповнити дефіцити. Або ж коли хвороба перейшла на такий рівень, таку стадію, коли вже не обійтися без антибіотиків. Я на все це дивлюся адекватно і не призиваю лікуватися тільки у психосоматологів. Маю надію, що в майбутньому буде загальною рекомендацією підходити до лікування хвороби комплексно, лікарям і психологам співпрацювати. Хоча, скажу я вам, на сьогодні все частіше лікарі відправляють своїх пацієнтів до психологів, психосоматологів, говорять про важливість здорового способу життя, фізичних навантажень, і це не може не радувати, тому що так пацієнт буде одужувати набагато швидше. Як виникають психосоматичні захворювання? Який тут механізм?
Для того, щоб у людини з'явився симптом в тілі, має відбутися психосоматичний конфлікт. По-іншому це ще називають травма. Для того, щоб виникла хвороба, мають співпасти три фактори. Запам'ятайте їх. Це неочікувано, драматично та ізольовано. Неочікувано – це щось, що вибивається з картини світу. В момент, коли відбулася якась ситуація в житті людини, для неї це було досить неочікувано. Наприклад, хлопець сказав дівчині, що вони більше не можуть зустрічатися. Але до цього навіть натяку на таку розмову не було. Як ви думаєте, чи неочікувано буде це для дівчини? Ну, доволі неочікувано. В такий момент може здатися, що взагалі земля йде з-під ніг. Другий пункт – це драматично. Подія, яка відбулася конкретною людиною, сприймається доволі болісно. Наприклад, дівчині, котрій сказали про розставання, а в цей момент їй здалося, що життя закінчилося, що вона не зможе витримати цей біль, і вона не знає, як жити далі без хлопця. Хтось взагалі може відреагувати набагато легше. Наприклад, пару днів поплакала, посумувала і пішла далі жити своє життя. А хтось може знаходитися в такому стані роками. І третій пункт – ізольовано. Коли людина в цьому конфлікті відчуває себе одинокою, сам на сам з проблемою, з'являється відчуття безвиході і нерозуміння, як вижити. Наприклад, ця ж дівчина після розставання ні з ким не розділила свій біль. Або ж вона поділилася, але все одно не відчула підтримки та розуміння. І ось коли одномоментно співпадають ці три фактори, неочікувано, драматично, ізольовано, виникає конфлікт, який запускає реакцію психіка, мозок, тіло. Психіка відчуває, мозок віддає команду, а тіло реагує. Ось так це і працює. Сподіваюся, вам зрозуміло, про що я зараз говорила. Якщо ні, напишіть в коментарях, я поясню, які моменти вам не зрозумілі були. Тому в роботі з психосоматикою ми працюємо з ситуацією, що запустила симптом, та з реакцією людини на цю ситуацію. Деякі симптоми можна прибрати за один сеанс, а на деякі потрібно більше часу. Все залежить від сили та глибини конфлікту. Тому, якщо вас тривожить якийсь симптом або хронічна хвороба, ви вже обходили всіх лікарів, здали аналізи, пройшли обстеження, воно все не проходить, це психосоматика.
Якщо вам потрібна допомога, звертайтеся, разом ми розберемося з цим питанням. Пишіть мені в дірект інстаграм, посилання на нього я залишу в описі під цим відео нижче. Я на власному досвіді переконалася, як робота з психологом, психосоматологом допомагають якісно покращити життя та позбутися симптомів, які не зникали роками. Ось так. На щастя, якщо наша психіка впливає на тіло, це означає, що ми можемо покращити своє здоров'я, працюючи над собою. Що ми можемо зробити? Що в наших силах? В наших силах управляти стресом. Медитація, дихальні практики, спорт – все це допомагає зменшити напругу. Ми можемо навчитися розпізнавати свої емоції. Важливо усвідомлювати почуття, а не пригнічувати їх. Робота з психологом. Якщо симптоми не зникають, то консультація з фахівцем може допомогти розібратися у прихованих причинах. І баланс між роботою та відпочинком. Не кидаємося в крайнощі. Вигорання на роботі ще нікому добре не зробило. Розумію, що спочатку може бути важко ввести в звичку, відслідковувати свої емоції, інтерпретувати їх, робити медитації, знаходити якісний час для відпочинку. Але якщо не ви, то ніхто інший за вас це не зробить. На жаль, ну або на щастя. Тому бажаю вам усвідомлено проживати своє життя. І якщо вам буде потрібна допомога на цьому шляху, звертайтеся, я поряд. Дякую за увагу, друзі. Діліться в коментарях, чи корисним було для вас це відео. Буду вдячна за зворотній зв'язок. На сьогодні все. До нових зустрічей!